Вдень та вночі, у палаючу спеку та тріскучий мороз, він чекає на свого господаря. На автобусній зупинці у селі Маяки під Луцьком оселився незвичайний пес. Вже півроку він не відходить від місця, де його колись кинули на призволяще. Мешканці села пояснюють, чотирилапий сподівається на те, що по нього обов'язково повернуться. Про собачу вірність розповість Константин Михайлов.
Знайомі колеса серед автівок він намагається знайти вже півроку. Від цієї зупинки пес не відходить ні на крок. Саме тут його залишили господарі. Як вночі грюкнули дверцята машини, а потім заскиглила собака, чула Олена Богданюк.
Бери, бери, мій хороший, гамай, гамай. Іди, хороший. Собачка ця вийшла, вона лапки на виворіт. Тут на зупинці вона була, кормила її тако три дня, вона нічого не їла абсолютно.
Вражені собачою вірністю мешканці села закохалися в песика, дали йому прізвисько Пушок та не уявляють, як можна було покинути такого розумника.
Дуже жалко, що просто хазяї так поступили з собакою. І, здається, невже не можуть згадати дійсно за собачку, що він чекає тут, весь час дивиться на машини. Отак ляже на трасу і дивиться.
Зараз пес радісно віляє хвостом і дозволяє брати себе на руки. Мешканка села пані Тетяна намагалася забрати його додому. На подвір'ї для песика підготувала буду та ошийник. Та скільки Пушка не годуй, все одно на дорогу дивиться.
Взяли ми його, посадили до цієї ж, оцієї буди, о, на ланцюжок взяли, але не можна його було навіть до вечора дотримати через те, що він дуже плакав.
Щоб не травмувати собачої душі, селяни облаштували чотирилапому апартаменти просто на зупинці. Тут у нього і їдальня,
Ми приносимо хліба тут, щоб його погодувати.
і гостьова для друзів. Але мріє він про свою справжню домівку та вірить, що господар по нього повернеться. Сподіваються на це і селяни.
Мені здається, всі дивляться передачу. Може, хтось знає, в кого жила ця собачка.
Цей собака не такий, як всі.
Константин Михайлов, Данило Подашевський, Новий канал.